Панамський канал. Чому зараз Сполучені Штати через 48 років після останньої угоди з Панамою переглядають умови використання і наполягають на тому, щоб і США, і союзники, і Панама використовували канал вигідно, взаємовигідно? Прочитав мені, друзі, передали спогади з 39-го президента США Джиммі Картера. Ви знаєте, більше 100 років про це прожив цей президент. І саме він, Джиммі Картер, підписав в 77-му останню і чинну угоду про Панамський канал. І рекомендую ці спогади. Вони є правдивими. Людина, 39-й президент Джиммі Картер, пережив карколомні часи: Афганістан, Іран, заручники, але і Панамський канал, і ці угоди теж будуть для вас цікавими. Як, до речі, цікаво, що і Джиммі Картер був серед тих президентів, які, наприклад, вперше створив Міністерство енергетики США. Це для тих, хто зараз так дивується, чому президент скорочує, закриває або відкриває нові урядові установи Сполучених Штатів. Так було і буде. І спогади Джиммі Картера є правдивими. Рекомендую.